Якщо захворів, коли і як потрібно починати тренуватись після хвороби. Зараз осінь, попереду зима, це саме той період, коли не захворіти виходить мало в кого. Я сам зараз хворію. Саме тому я вирішив зняти це відео. Тут не буде якихось секретних схем. Я просто розкажу тобі, як починаю тренуватись після хвороби я та мої підопічні. Ти захворів. Неважливо, звісно, як це сталося, але важливий період, скільки ти хворієш, та важкість. Якщо мова про кашель, біль у горлі чи нежить, то тут все просто. Якщо немає температури, ти хочеш тренуватись, відчуваєш, що є сили, спокійно тренуйся, можеш навіть не робити паузу, тільки підбирай навантаження грамотно. Якщо ж мова про довгі хвороби з високою температурою, тоді, звісно, починати тренування після хвороби варто з легких тренувань. Починати тренування ти можеш вже тоді, коли відчуваєш, що маєш на це сили. І, звісно, якщо в тебе була висока температура, коли хоча б 2-3 дні температури вже немає. Якщо тобі потрібна